У Коломиї проходять четверті обласні молодіжні спортивні ігри. У залі фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу "Прикарпаття" провели фінал із футзалу. За перемогу змагалися 7 команд юнаків та 8 дівчат. За результатами першості сформують обласну збірну. За перебігом змагань спостерігав Богдан Малецький.
Коломию місцем проведення турніру із футзалу серед молоді обрали не випадково, бо, як зазначив завідувач сектора навчально-спортивної роботи Головного управління сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Микола Стефанко, у місті над Прутом завжди приємно проводити змагання будь-якого гатунку. Тут дуже добре розвинута спортивна інфраструктура, каже фахівець.
Чому вибрали саме Коломию? Скажу одне, що на даний час у Коломиї знаходиться, у Коломийському районі знаходяться одні з кращих баз для проведення таких змагань такого рівня. І завжди маємо змогу, як ви бачите, завжди все прибрано, все чистенько, завжди готовий зал для проведення, відповідне є суддівство забезпечення інвентарем. І на високому дуже організаційному рівні проводяться всі наші обласні змагання, які ми проводимо саме в місті Коломиї на території Коломийського району.
Перед початком змагань провели жеребкування. Було вирішено, що хлопці гратимуть у Прикарпатті, а дівчата визначать кращих з-поміж себе на стадіоні "Юність". Команди розподілили на дві групи. В обидвох сіяними були представники обласного центру та хазяї змагань. Після церемонії урочистого відкриття та підняття державного прапора України розпочалися ігри. Першими на майданчик фізкультурно-спортивного комплексу "Прикарпаття" вийшли команди Івано-Франківська та Долини. Вже в суботу серед збірних визначили переможця. Всіх нагородили грамотами. Також були визначені і кращі гравці турніру. За результатами змагань буде сформована збірна Прикарпаття. Вона і візьме участь у фіналі першості України. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма "Події НТК".